Всім доброго вечора. Хочу показати, яка у нас тут санаторія гарна Брусницька. І домики є, бачите? І просто все у травах тепер. Така красота. А там нові корпуса, туди старі. Взагалі, здравниця кльова. Кому треба полікувати своє здоров'я, особу, опорно-руховий апарат у нас лікується. Це ноги. Ну, приїжджайте у нас у Брусницю. Тут підлічитеся і ще можете йти зі мною онлайн працювати. Тому що я онлайн працюю вже другий рік і я заробляю, ребята. Друзі, я заробляю. Хто хоче також зі мною працювати онлайн, пишіть. Я все розкажу, покажу і научу, як зробити перші кроки. Мене обучили всьому. Тепер я вже навчаю других людей, які до мене стучать у бізнес онлайн. От там великі-великі корпуса, а сюди будинки Мацеста. От такі можна знімати будиночки і лікування проходити у нас в санаторії Брусниця. Хто бажає, приїжджайте і зі мною <laughs> до мій бізнес теж приходьте. Всім гарного вечора, всього-всього най-найкращого.